Малий зліва, зліва малий. Ну, ну от, Міша, Міша, ти справді такий газда. Ти на Волзі їздиш, і на тракторі, і стріляти вмієш чи не вмієш стріляти?
Ні, що, нема. Не стріляємо ще.
Ну от скажи, тут в батька порядок чи мало такий бардак? От ти дивишся за всім. Як, як би, треба більший порядок навести, щоб бензин був нормально, що...
Лиш не можеш, все нараз. Треба помалу, та наведеться порядок.
Ну, деякі такі дорослі дяді намагаються тебе так обманути, щось похитрити, і все одно ти проводиш слідство і знаходиш, чи бензин, чи сідло, тяжко це робити.
Не, не намагаються, лиш не виходить у них. То, що я знаю навперед, чи, чи вони мене обмануть, чи ні.
Ну, ти тут всіх, напевно, знаєш, і телят, і корів, все знаєш.
Все знаю. Знаю, помагаю помалу. Та й все.
А в школі цікаво тобі чи не дуже?
Аж цікаво. Учуся. На відмінно кончу. Тепер
Ну, напевно, всі думають, що ти станеш в житті фермером. А я думаю, що ти фермером можеш і не бути.
я не знаю, як це вдасться. Може, я надіюся, що буду. А я...
А може продовжиш?
А щось це не вийде. Може, продовжу, а може, може і не вийде.
Ну, як би ти, як би ти робив, щоб ліпше, як батько зараз робить? Як би ти робив? Що би ти тут таке побудував, чи щось таке придумав?
<clears throat> Та, що, що я вже построєно, треба, щоб все було до, дороблено вже, щось почало. А далі щось думати нове. Дорогу, в телефони провести.
Аеродром свій треба, щоб літаки літали.
То й не треба ж. Це я,
От всі чомусь думають, що твоя сестричка обов'язково має бути дояркою. Я не знаю, чому так. Раз працює в фермерському господарстві, мала допомагає обов'язково з дояркою.
це я знаю. Треба її питати, чи, чи вмію.
А ти корову вмієш доїти? А що ти не вмієш робити?
Яке щось. Все, по-моєму, все вмію.
Ну, а Вася, Вася в який клас ходить?
Шостий.
Шостий клас. Ну, хто краще з вас справляється? Хто більше любить поспати? Хто з вас такий більш роботящий?
Б. Міша, чи ти май любиш спати?
Ну, Вася мовчазний, от ви тепер дивилися Марію. Е, дійсно, Марія, вона зробила своїми руками дуже багато. Ти би хотів, щоб в тебе була колись хазяйка така Марія тут?
Щоб робила, допомагала.
От ваша мама така, така тиха, спокійна, вона робить, робить, людям готує їсти. От я дивлюся, їй дуже тяжко, ви їй допомагаєте? Ти розумієш маму?
Розумію, допомагаю. Ну, я більше сюди, по території, він вдома допомагає більше.
Ну, ти вмієш і заправити, так, і заправити, і ком... відрядження відмітити, ти все вмієш.
Млин включаюся.
Вмію лише. Все, що треба.
А батько часто сварить тебе, що не лізь туди, якого чорта прешся туди.
Ще ні одного разу він мені не казав, щоб я не ліз туди, та то, що я хочу все знати.
А може ти, Міша, турбазу якусь придумаєш ще з роки два-три?
Це я знаю, буде, буде видно далі.
Ха. Розробиш такий.
Може, щось і построїмо.
Ну, ти батькові часто говориш, що тату, не так робиш щось, не так, не треба так робити.
Е, він все правильно робить, так що йому не треба нічого казати, що він неправильно щось робить.
Ну, а коли там в класі тобі не кажуть, там діти якісь такі, може, начальників з радгоспу, тебе не клюють, там нічого такого, немає на тебе тиску.
Нічого вони мені не кажуть.
Ну, якби тебе раптом одного дня викрали і сказали, або вашого сина не віддаємо, або хай Василь Михайлович ліквідовує своє господарство, ти б на що пішов? Що би ти сказав?
Не знаю, <laughs> що би, що би сказав, якщо б мене так сказали, що, навірно, щось би, щось би їм думав, щось би їм робив, або все добре.
Він е, два роки назад з Вологди сам додому приїхав. Він би...
Олег, ти сам додому?
Він, ми з ними були два роки назад у Вологді, він там, я його залишив, сам приїхав додому, він приїхав у Суми, ми з ним там попутешествували, прийшли додому, так що він помічник такий в мене великий. Ось. Я навіть вечором приходжу у дванадцять часов ночі, він, тато приїхав. Я йому ключі дав, кажу, Міша, рано, я їду в п'ять часу. Він пів шостої, машина заправлена, масло провірив, доложив, вимав. Я часто він з тряпкою там миє. Оце.
А ти буває щось татові не говориш? От хлопці, може, працюють, водії десь після роботи якусь пляшку роздушать. Ти, мабуть, татові не все говориш?
Подеколи і не кажу, коли. А ну, часто <laughs> говорю, що Ну, і то той сьогодні був там, пили там, не робили.
Міша, ти можеш, котрих ти можеш покласти в самий великий приклад шоферу.
Так що.
От і бригадир, от як ти ся, на твою думку. От ти молодий, ти ж видиш, от, кого би ти поклав, допустим, якби ти зараз прийшов, сказав так, приміруй шофера, котрого би ти примірував? От котрому би ти виписав премію, котрого би ти наказав, навіть навіть би вигнав. Ну, на твою думку. Ось на тебе не розсердять, от, кажи.
Ну, більше такий,
Більше за техніку кого дивиться, хто з них?
о, хто більше дивиться, частує, Добруник Іван Федорович, Пилипець Іван, о, далеко там ще.
Да. Да. Коше. Дали.
Ну, а того, кого вигнав, не говори, <laughs> бо, бо чоловік розплачеться, за серце схопиться.
Ще всі добрі.
Ну, а котрого би ти тут не держав ніколи? Ти мені кажеш, що пустий, не держати його ніколи. От кажи прямо. Ну.
Не треба казати, не треба, хай.
Три, котрий більше в калиму ходить, то того там, то заробляє.
А, а котрий ходить? А котрий йде, такі гроші заробляє, котрий ще в калими ходить.
Ну, є такі, так? Є.
І, я точно не знаю, але є такі.
Є такі. Ясно. Ну, а ти породи телят знаєш, от які то? Де, де бурокарпатські, які там породи є?
Де сіментал, де чорне, а ну котрий.
Ота? Де? Які білі, білі, оці чоли.
Білі то в Україні, то, то, красні то українські, то сементар там.
Так.
І все наші закарпатські, що де. Он там є сірий. То наші закарпатські.
А на цьому комбайні німецькому, той зелененький, ти вже так пробував проїхати? Що він може робити?
Я не знаю, там, верно, там косити, там собирати, тюкувати. А ще не пробував.
Хотів би попробувати.
А ти дивись, що там з Тойота є?
А?
Що там з Тойоти?
А я так його не обзирав. І, та, і Тойоту близько не видів, так.
Ну, а Вася в тебе такий мовчазний нічого, він роботящий хлопець.
Ну, за що, помагає.
Помагає?
По хазяйству.
Ну,
Ну, керувати він, напевно, не може так сам, щоб керував.
не знаю. То його треба спитати, чи він може.
Ну, а сестра така, що в тебе, що нею так поганяєш, що така не дуже.
А її поганяти не треба, ну.
Сестра вісім років, вона такий ж сам шофер, як і Міша. Вона їздить.
Вона так само робить.
Ну.
Добре, ми тобі бажаємо здоров'я, успіхів, і щоб ти виріс такий фермер, щоб тут вся Америка їздила дивитися, що ти тут натворив.
Дякую.
Міша, ти газ не взагалі не жми.
Я
А що ся вулицю обернув? Дивишся туди, розумієш, або ташку видко файно. Ну, чекай.
Ташку або видно.
Ні, чекай, я в рубашці файно, я не знімаю.
Ташку за...
Він каже, ні, тут ми прийшли собі. А вчора то таке.
Ну так що? Ні, бо є точка, у вас є, допустим, п'ятдесят чоловік, так ви в курсі ото, що,
Бабуся.
Тут не все буде.
Що, що ми це не любить?
значить, що...
Ну так так, дивися, десять минут, аж ти почекаш, вже, блядь, вже то все.
Ви, ви... При чому тут десь?
Ну, ні, то якраз мені, якраз мені добре, Сергій.
Да.
Ну, хлопці, такі проблеми.
Хто вас заставляв?
Що він казав? Ні, бо я його просив. Він казав, що він сюди геть там, там, ну, що, зараз коло заводу.
Як було? Ти казав, ти нас, я не школу, ну ти мене везе ягоди напив, і все.
Так, там, ні, бо ти казав, а це пішли ми.
Я казав.
Ну, або чоловік сказав, то казав, що ні.
Ну, це пішли ми. Я не люблю, коли...
Чекай, а чого ви, хлопці, не маєте культуру? От я, наприклад, приходжу, йду у, у кабінет. Та заходжу до секретаря та кажу, добрий день, кажи, що прийшов там цей фермер, якщо має тут председатель чи директор, чи він мене прийме. От я прийду та кажу, а ви каже, із-за свого то вже прийде, бу-бу-бу-бу-бу-бу. А чого бригадир не прийде і каже, от у нас, пожалуйста, графік такий, у нас машина так, ось, ми вам кажемо, що нині просто таке случилось, що не повезе, повезе Урал, що бензина ні.
А тобі не тут.
Ото може подойти бригадир. У вас що, кожен день такі у вас є проблеми?
У нас не, не таке, але...
Ну, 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 чекайте, ну що?
Вовремя в шість часу вони всі сідають на машину і йдуть. Ну, ну ніяка. Кран тільки тут така робота, чужі построєні, чужі. Якщо ти п'янки будуть такі, як і вчора прийшли, і буйку почали битися.
Котрі були?
А, ну що?
Я не кажу з вас, але ти з нашого колективу. О, було добре. Тут так цей председатель прийшов, кум ваш дан, я і ваш, Іван там ваш президент був. Я не видів, що вони забили.
Замість того, що...
Зарплату платили, а ви платили зарплату, я ти. Що те то робили, то робили. Ти си пишеш, що робили ввечері заклич.
Так,
Філіал ти заклич, мене возить, я все зробив, все зробив сюди.
Та йде.
Ну чекай, а...
Подивись. Більше ні, добре.
Подивіться, ще там, ну там
А той нападні. А? То вже така машина, ну?
Я йду там подивлюся, вона йде, то я вам покажу.
Що там?
У мене там, там є.
За що так є бригадир? Є у вас у бригаді десять-дванадцять чоловік. Може, хтось не з душою робить. Казає так, оце штат чоловік не має ніякого.
І ціло нікого нікого.
Ну так як, ну як, ну приходить туй, туй є центральна програма, ти знаєте, він приходить така, що це туй на часи, каже, туй, що може мене буде, може побив почати. Ото все.
А Штефана, Штефана хоч учителю, сам лиш троє не хоче не говорити.
Що є, кулько так, постійно, що постійно так є. Ну, ну, ну так є, має у вас бути якась культура, є на то, то є, що не так думати, що то просто.
Каже до мене, вже багато на те,
Ну все, досить, досить.
По дев'ять тисяч, ну.
Я куди? По десять?
От, все, ну, слухайте, що, видите, ну, я вірю.
Ні.
По дев'ять тисяч це получили. Все, ну все. Ну, от видите, от давайте так, видите, бригадир, що може казати, коли ви годні брехати, аж, ну, ну так видите, ну.
Ще Ну добре, не кажуть такі, а я ж приходив до